Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти та поділитися інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство соціальної політики України, розширену програму додаткової грошової підтримки пенсіонерів за рахунок коштів від О О Н. Розмір грошової допомоги буде збільшений. Я хочу вам нагадати, що у липні дві тисячі двадцять третього року Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд і Всесвітня продовольча програма О О Н ініціювали спільний проект, мета якого підтримати громадян, які проживають у зоні бойових дій, мають низьку пенсію та не отримують інших грошових допомог від міжнародних організацій. З серпня дві тисячі двадцять третього року на таку фінансову підтримку можуть розраховувати пенсіонери, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, мають розмір пенсії менше трьох тисяч гривень і не одержували з першого березня дві тисячі двадцять третього року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій або допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб. В такому випадку Всесвітня продовольча програма О О Н надавала таким пенсіонерам грошову допомогу, доплату до пенсії на суму, якої не вистачало до трьох тисяч гривень, але не менше ста гривень. Тобто, якщо ви отримаєте дві тисячі вісімсот, ви мали додати двісті гривень, якщо дві тисячі сімсот – триста гривень, якщо дві тисячі шістсот – чотириста і так далі. Але двадцять четвертого листопада уряд прийняв розроблену Міністерством соціальної політики України постанову, яка збільшує граничний розмір пенсії для отримання додаткової грошової допомоги. І тепер це буде становити три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Нові умови отримання додаткової соціальної підтримки коштів за рахунок міжнародної організації вже почнуть діяти в листопаді цього року. Є відповідна постанова Кабінету міністрів України. Відразу вам називаю номер, бо ви мене питаєте дуже часто, яке ж нормативно-правове підґрунтя, так, на що ссилатися. Постанова Кабінету міністрів України від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року за номером сімсот вісімдесят один. Вона регулює дане питання. Відповідно до цієї постанови, такі доплати до пенсії можна отримувати протягом чотирьох місяців. Тож, якщо будуть ще якісь зміни, обов'язково вам розповім та поділюся з вами.